Житомирській юридичній компанії «Кодекс» 6 років, які, власне, я в свій час започаткував зі своєю командою, яка найкраща зараз в області. Ми зараз системна, сучасна команда людей, які працюють на теренах Житомирської і української ринкової економіки. І супроводжуємо, а також допомагаємо дуже багатьом підприємствам в консалтингових питаннях, адміністративних, господарських, цивільних і кримінальних спорів. Ми допомагаємо підприємствам певні проблеми з приводу рейдерства, з приводу якихось захватів, з приводу непорозумінь між власниками. Це дуже цікава робота, і наша команда на сьогоднішній день рухається вперед. Ми вже маємо 6 років такого сучасного, класного життя професійної нашої команди і ставимо собі за завдання далі поширювати свою роботу, команду розширювати, знання, які зараз в нас накопичилися. І ми працюємо і в законодавчому полі нашої держави. От я є заступник голови громадської ради при Державній фіскальній службі в Житомирській області. Ми вже та команда, яка на сьогоднішній день може рухатися в законодавчому полі, в законодавчих ініціативах. Будь ласка, звертайтесь, наше підприємство знаходиться на вулиці Чапаєва, 7. У нас є сайт, ми на поготові всім допомогти, всім розтлумачити і також супроводжувати в подальшому і роботу, і підходи в житті кожної професійної команди підприємств, а також і державі. Всім треба побажати зараз в першу чергу це сімейного добра, сімейного благополуччя. Це сама основа життя кожної людини. Друге – це стабільність в нашому підприємстві. Стабільність – це основа бізнесу. І третє – це рух вперед. Тобто ми маємо далі рухатися і бажаємо всій нашій команді, щоб наш креатив, який в нас є, щоб ми не зупинялись на цьому. Підприємства, яким ми допомагаємо, щоб вони також відчували якби нашу допомогу і щоб ми були потрібні ринковим відносинам, а також і державі.